Вітаю вас, мої любі восьмикласники, на уроки, на уроці української мови. Присвячений наш урок такій темі, як другорядні члени речення, означення і прикладка, як особливий вид означення. Що ж таке означення? Давайте будемо розбиратися. Означення – це другорядний член речення, який називає ознаку предмета, зокрема його якість, колір, матеріал, належність тощо, та відповідає на питання який, чий або котрий. Означення можуть бути непоширені, виражені одним словом, та поширені, виражені дієприкметниковим або прикметниковим зворотом. Необхідно пам'ятати, що означення в реченні завжди відносяться до означуваного слова, слова, від якого ставиться питання до означення. Переважно це іменники або слова, які співвідносні з цією частиною мови. Ми весь час стоїмо на грані невідомих шляхів, яких майбутніх, вислів Олени Теліги. Шляхів яких майбутніх, майбутніх означення є, належить до слова означуваного шляхів. Невідомих яких шляхів, теж слово шляхів буде означуваним для означення невідомих. Означення бувають узгоджені та неузгоджені. Узгоджувані означення узгоджуються з означуваним словом у роді, числі, відмінку та виражаються а. Прикметником багряний небосхил, б. Дієприкметником небачена краса, займенником такий проєкт, порядковим числівником третій том, кількісним числівником у непрямому відмінку десятьох учнів. Неузгоджені означення не узгоджуються з означуваним словом і можуть бути виражені іменником у непрямих відмінках із прийменником і без нього, народ який? Україна. Ми можемо замінити його на слово український. Присвійними займенниками її, його. Вишивка чия? Її. Робота чия? Його. Або інфінітивом. Бажання яке? Вчитися. А ще прислівником чи дієприслівником. Місто яке? Вночі. Не коли, а саме яке. Кава яка? По-львівськи. Котлета яка? По-київськи. Зауважте і пам'ятайте, що слід відрізняти означення від іменної частини складеного присудка.
Порівняємо. Перше речення. Гарні троянди. Друге речення. Колючі квіти. Третє речення. Троянди колючі, але вони гарні. У перших двох реченнях ми бачимо, що означення стоять на своєму місці, тобто перед підметом, як вимагає цього від нас прямий порядок слів. Перед підметом, який є означуваним словом для них. А в третьому реченні вони стоять після підмета. Це вже є інверсія, тобто непрямий порядок слів. І тут пропущено дієслово зв'язку є. Троянди є колючі, але вони є гарні. Цю дієслівну зв'язку є ми чітко відчуваємо. Зараз ваше завдання переписати речення, підкреслити у них означення, визначити, узгоджені вони чи не узгоджені. Виконувати це завдання ви можете, поставивши відео на паузу. Далі говоримо про прикладку. Прикладка – особливий вид означення, яке виражене іменником та узгоджується з означуваним словом у відмінку, надає слову додаткову другу назву. Прикладка вказує на рід занять, на вік, на національність або власну назву. За що ж розгнівалась мати, яка природа? Бачимо, мати природа написано через дефіс, природа – друга назва, до слова мати. І підкреслюється вона точно так само, як і означення, хвилястою лінією. Прикладки бувають непоширені, виражені одним словом, і поширені, виражені кількома словами. І залежно від цього дивимося на розділові знаки, а також на їхній правопис. Якщо прикладка не поширена, і це два загальних іменники, то пишуться вони через дефіс. Місто яке – герой, поет який – романтик, інженер який – конструктор. Друге, коли прикладка власна назва і стоїть перед загальною, обов'язкова умова, то пишеться через дефіс. Дніпро – ріка, Україна – мати, Київ – столиця. Але ріка Дніпро, мати Україна, столиця Київ. Прикладки власні назви газет, журналів, книг, творів, підприємств, цукерок, будь-чого іншого пишуться в лапках з великої літери. Кінотеатр який? Україна. Завод який? Арсенал. Цукерки які? Білочка. Газета яка? Житомирщина. Поширена прикладка, яка стоїть після означуваного слова, виділяється комою. І Оксану, мою зорю, мою добру волю, що день Божий умивали. Тарас Шевченко. Виділені слова Оксану, бо це означуване слово. А далі йде поширена прикладка. Мою зорю, мою добру волю. Відповідні розділові знаки.
Наступне завдання – зняти риски, підкреслити прикладники і відгадати загадки. Його ви також можете виконати, поставивши відео на паузу. Я вам дякую за увагу, бажаю успіхів, до побачення!